Українські військові прибули до США, щоб пройти навчання на системі протиповітряної оборони «Patriot». Про це повідомив журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. Загалом опановувати ЗРК будуть близько 100 українських військових. У Пентагоні для них розробили прискорену програму тренування, яка займе кілька місяців. Система «Patriot» стала частиною нового пакету військової допомоги від США. Це суттєво посилить можливості нашої протиповітряної оборони. Зокрема, дозволить збивати надзвукові російські ракети, які поки що українське ППО не має можливості перехопити.
60 населених пунктів на Вінниччині залишаються знеструмленими через обледеніння. Найбільше на територіях Жмеринських та Могилів-Подільських електромереж. Про це повідомляє Обленерго. У підприємстві зазначають, аби ліквідувати наслідки негоди, аварійно-ремонтні бригади та спецтехніка працювали до пізнього вечора. Продовжуються роботи і сьогодні. Енергетики обіцяють до кінця доби відновити електропостачання в усіх районах.
Працівники департаменту культури міськради розвантажують пакунки. Всередині канцтовари, іграшки, книги та солодощі. Такі набори підготували для діток зі звільненої Балаклії.
Благодійний фонд «Шахіна» оголошував акцію про те, що передай в коробці от новорічний настрій от, і подарунки для дітей з Балаклії на деокупованій території. І от наші люди, вінничани, працівники культури, департамент культури долучився до цієї акції. Ми зібрали в цих коробочках і книжки, і смаколики, і канцтовари, і іграшки, і подарунки. Ну, повністю все.
Чергову допомогу для деокупованого міста друга формують в рамках проекту «Разом». Кожен долучався хто чим може. Вже не перший вантаж для Балаклії зібрали і працівники Вінницької музичної школи.
Всі працівники школи, дітки школи, ми зібрали подарунки для діток Балаклії, набори для творчості, солодощі, листи від діток з побажаннями, побажання швидкої перемоги і що ми разом з ними, ми їх підтримуємо.
Працівники культури згуртувались в рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Віддавали своє і купували те, що просили діти у своїх листах.
Діти писали на листівках свої побажання, що би вони от хотіли отримати в подарунок просто для користування, для подальшого життя просто в місті Балаклія. І одні з прохань були хоча б якісь мобільні телефони, тому що, ну, можете собі уявити, орки забирали в дітей все, навіть мобільні телефони і планшети. Тобто грабували, на чому світ стоїть. Ну, от наскільки ми змогли, зібрали сьогодні і нові мобільні пристрої, і вживані мобільні пристрої для того, щоб, ну, хоча б люди поки що мали зв'язок між собою і могли відновити спілкування.
Принесли вінничани і навіть власні музичні інструменти. До прикладу, лише ось ця електрогітара коштує більше 10 тисяч гривень. Усі інструменти волонтери доправлять до єдиної у Балаклії музичної школи, яку рашисти розграбували під час окупації. Допомагати звільненому з-під рашистів Окупації місту вінницькі волонтери разом з працівниками міськради почали ще в жовтні. За цей час для потреб громади вдалося передати близько 140 кубів допомоги. Нині ж готуються вже до п'ятої поїздки.
Двері встановили належної якості, тобто вона не світиться в порівнянні з будинком, тобто вона утеплена, тобто мешканці, коли встановлювали дану двері, вони якби акцентували увагу на те, що треба якість порівняти з тепловтратами.
Фахівець Вінниця міськтеплоенерго Петро Костюк обстежує тепловізором багатоповерхівку на вулиці Андрія Первозванного.
Ось у нас в будинку втрата біля смітника, бистріше всього є опальний прилад, через який втрачається. Потім ми бачимо на другому поверсі, бачите, світиться опальний прилад. Тобто тут, ну, видно, клали так цеглу, що положили в якийсь один кирпіч і є втрата з опалювального приладу. Тобто тут бажано би зробити тепловідбивний екран.
Так фахівці міськтеплоенерго допомагають мешканцям віднайти у висотках уразливі місця, де найбільші тепловтрати.
Так, в принципі, бачите, тут від балкону вікно хоч бачите, зразу видно. Ну, різниця між дерев'яним вікном і пластиковим вікном. В дерев'яному вікні ми одразу бачимо, що які йдуть тепловтрати. Дивіться, раз, два, три, чотири. А тут ось раз пластикове і вище пластикові. Наскільки менше втрачається теплової енергії.
З 2016 року в цьому будинку на Первозванного створили ОСББ.
Фони. Да. Тому ми повинні потурбуватися.
І весь цей час мешканці плідно працювали над його покращенням.
В підвалі поміняли всі труби, заізолірували, все зробили. Ви бачите, доверху поміняли всі вікна, це все ми викинули дерев'яні, які не приставали, де утечка була тепла. І все, що ми звертались до міськвиконкому, нам міськвиконком дуже багато в цьому поміг.
Втім, все ж таки вирішили перевірити будинок на тепловтрати. Фахівці констатують, висотка добре підготувалася до опалювального сезону.
А ось тут, бачите, тут що виходить, начебто кожен робить сам для себе. Даний житловий будинок ми бачимо, що втрачає теплової енергії небагато. Ми виключно знайшли одне місце, про яке ніколи, може би, і голова ОСББ не знав, бо його просто так, якби людським дотиком не відчуєш, де треба трошки утеплити підвал.
У міськтеплоенерго зазначають, аби ваш будинок втрачав менше теплової енергії, необхідно звертати увагу на недоліки та вчасно усувати їх.
Дерев'яні вікна втрачають більше теплової енергії, ніж металопластикові. Балкони засклені втрачають набагато менше теплової енергії, ніж незасклені балкони. Підвальні приміщення, в яких заізольовані трубопроводи, так як в даному будинку, 2Б ми знаходимося, да, ми бачимо, що підвальне приміщення завдяки тому, що трубопроводи в будинку заізольовані, втрачає менше теплової енергії, там немає таких великих тепловтрат, вони тепловізором не виділяються. Залежить, звісно, і від того, чи залізобетонний житловий будинок, чи цегляний. Дійсно, цегляні будинки, вони більш краще тримають тепло.
Кожна тепловтрата – це удар по гаманцях мешканців, і неважливо, користуються вони централізованим теплопостачанням чи мають індивідуальне. Тож у зменшенні тепловтрат мають бути зацікавлені усі жителі висотки.
Кожен мешканець своєї квартири, він максимально якісно утеплює своє власне помешкання. І не кожен мешканець знає, що окрім своєї квартири треба протурбуватися і про місця загального користування. Це сходові клітини і підвал. Адже в підвалі, наприклад, втрачається найбільша кількість теплової енергії, тому що там проходять розподільчі трубопроводи систем централізованого опалення і гарячого водопостачання. І під час втрат з цих трубопроводів теплової енергії, потім ця теплова енергія через зовнішні огороджувальні конструкції підвалу виходить назовні. І таким чином всі мешканці за це платять.
Обстеження будинків тепловізорами інженери міськтеплоенерго роблять безкоштовно.
Ну, що вона якби...
Результати фіксують на фото і передають споживачам.
А тут зразу почала залежати від тої кількості
Аби подати заявку, необхідно зателефонувати до Вінниця міськтеплоенерго або написати листа на електронну пошту підприємства.
Вінничанка Олександра Мамроцька на практичних заняттях в автошколі відпрацьовує правила паралельного паркування. Для дівчини це вже 11-й виїзд.
Спочатку я місяць навчалася теорії, потім був іспит, і вже потім через тиждень, здається, я почала водіння.
Олександра навчається в автошколі вже за новими правилами, адже в липні в Україні змінили підхід до складання іспитів. Відтоді теоретичну та практичну частини розмежували.
Людина вибирає собі навчальний заклад, тут, як в народі кажуть, автошколу. Пройшла теоретичний курс навчання, після чого внутрішній іспит в автошколі з теорії вона не здає. Вона звертається в сервісний центр МВС, здає теоретичний іспит. Якщо склала успішно теоретичний іспит, потім вона допускається до навчання з практичних іспитів.
Наступний крок після навчання – іспит з водіння. Його потрібно скласти двічі – внутрішній у автошколі і практичний у сервісному центрі МВС. Вже після чого учень зможе отримати водійське посвідчення.
З одного боку, дійсно легше через те, що ти вже сідаєш за руль, ти знаєш правила, ти вже не боїшся на дорозі, ти не виїхав, отак от очі відкрив і що мені робити. Але з другого боку, от було б, напевно, що зручно, коли ти там вивчив правило, як проїжджати перехрестя.
І ти виїхав на практиці, це спробував. Можливо, це теж зручно, не знаю, але мені так теж подобається, в принципі.
Інструкторка з водіння Наталя Троян розповідає, за період дій нових норм кандидати у водії стали більш відповідальними, а тому зміни у роботі стали помітні одразу.
Мінус цього всього, що просто розтягнулося в часі. Але до нас попадають учні, які вже повністю знають теорію, які склали іспит в сервісному центрі, і вони вже, коли виїжджають перші рази навіть на дорогу, вони є компетентними, вони розуміють знак, вони розуміють дорожню розмітку. І тому нам в якійсь мірі навіть легше працювати, вже менше, вже свою роботу зробили вчителі в автошколі, які викладали їм теорію.
За статистикою головного сервісного центру МВС України, лише 42% учнів складають практичний іспит з першого разу, водіння – 62%. Водночас нові правила не обмежують майбутніх водіїв у спробах скласти теорію.
Нема ліміту, скажімо так. Якщо людина не здала з першого разу, нічого страшного, з п'ятого на шостий день вона може звертатися і знов здавати. І так до необмежено. А практичний іспит тут є обмеження, тут 3 рази. Якщо 3 рази людина здавала практичний іспит в сервісному центрі і не здала, вона потім повертається знову пройти додаткові курси навчання в автошколу.
Крім того, віднедавна в Україні можна використовувати лише електронне водійське посвідчення в Дії. Пластикову картку видаватимуть за бажанням водія. Відповідна постанова набула чинності у грудні.
Занурююся я кожного року, загартовуюся, тобто ополіскуюся в холодній воді, ну, напевно, вже на протязі 8 років.
Вінничанка Руслана Голішевська розповідає про свою незвичайну пристрасть.
Ми загартовувалися з нашим татом. Кожного року ми виходили зимою на вулицю, і він обливав нас водою. Потім, коли я вже почала навчатися в інституті, ми з одногрупниками почали ходити і занурюватися в ополонку кожного року, 19 січня.
Певна, крижана вода має цілющі властивості.
Саме ці емоції, цей такий мандраж після того, коли ви вийшли з холодної води, ну, я не знаю, мені здається, що це придає сил і енергії.
Жінка працює у Вінницькій спортшколі, не уявляє життя без щоденної руханки, обов'язкові активності і під час загартовування.
Потрібно не занурюватися повністю, тобто не пірнати, а поступово спускатися в ополонку і занурюватися.
Та пірнати в крижану воду непідготовленим зась, застерігають лікарі. Організм треба підготувати заздалегідь.
Так як для любого навантаження, це дихальні гімнастики, це взагалі фізичні вправи, які тримають під контролем кровопостачання, кровообіг і не дадуть швидко Змінити температуру тіла, будуть підтримувати її на належному рівні.
Крім того, для деяких людей така зимова пригода протипоказана.
Тут перелік досить великий, тобто це можуть бути люди з гострою патологією, як серцево-судинною, нервовою, так і взагалі всі, в кого є хоч найменші прояви запальних захворювань в гострому стані, тобто це гострі запальні або загострення хронічних.
Головне – не перебувати у крижаній воді надто довго, особливо якщо температура повітря на декілька десятків нижче нуля.
Навіть температура в мінус 20 і в мінус 30 градусів, вона може бути для організму безпечною, але короткий проміжок часу. Якщо говорити про той температурний бар'єр, який є на сьогоднішній день в нас, в нашій лагідній зимі цього року, це може бути і легка мінусова температура, яку наш організм досить спокійно буде переносити протягом 10-15 хвилин без шкоди для здоров'я.
Після і до пірнання необхідно як слід зігрітися.
Саме перше правило – це витертись насухо, вдіти любу суху одежу, куртку, халат, любе взуття, яке просто дасть бар'єр до вологи. Так як повітря є ізотерміком, воно буде вберігати від переохолодження, а при прямому контакті з льодом, з холодною водою, переохолодження наступає досить швидко.
Вже цього тижня на Водохреща вінничан чекають на Вишенському озері. Там відбудеться благодійний проєкт «Вінтедей». Під час купання містяни зможуть зігрітися гарячими напоями та скуштувати їжу на фудкорті.